Допомога мешканцям постраждалих будинків, преміювання працівників, які задіяні у ліквідації наслідків ворожих ударів, та передача міським комунальним службам додаткової техніки. Такі питання стали ключовими під час засідання позачергової сесії міськради. Майже три мільйони гривень депутати спрямували на ліквідацію аварійного стану чотирнадцятої амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер десять та управління капбудівництва. Кошти використають на ремонт покрівлі та заміну вікон. Також депутати спрямували понад двадцять один мільйон гривень на адресну матеріальну допомогу на відновлення покрівель, що були пошкоджені внаслідок ворожих атак.
Ми в місті запровадили таку програму, де людина приватного будинку зможе отримати п'ятдесят вісім тисяч гривень коштами для того, щоб розпочати ремонт своєї покрівлі. Десь це буде достатньо, десь це буде недостатньо, але це буде реально можливість хоча б просто створити умови для житла і для проживання. Це разова допомога. По-перше, в нас складнощі з людьми, тобто в нас немає такої кількості зараз працівників, немає спроможності залучити таку велику кількість підрядних організацій, які б, ну, триста шістдесят три будинки, уявіть собі. Це дуже велика кількість роботи. Тому ми даємо ці кошти родині, власнику цього житла, а він вже вирішує, що він буде робити.
Водночас у трьох районах триває відновлення будинків, що постраждали внаслідок ворожих прильотів. Багатоповерхівку по вулиці Олександрівській, шістдесят сім, яка постраждала внаслідок російського обстрілу двадцять дев'ятого вересня, буде відбудовано. Депутати вже виділили п'ятдесят тисяч гривень на передпроєктні роботи по цьому будинку.
Після проведення візуального обстеження та укладення договору на технічне обстеження та за попередніми висновками стало нам відомо, що будинок все ж таки підлягає відновлення. І разом з тим ми отримали заяву власників цього житлового будинку щодо намірів його відновлення. Тому ми пропонуємо включити його до нашої програми відбудови. Поки що кошти у розмірі п'ятдесят тисяч перерозподіляються з будинку Сталеварів шістнадцять на цей будинок для е, початку, так скажемо, предпроектних робіт.